Всім доброго дня, ранку. У нас слизько. Виставив палаточку, Лена торгує. Я зараз поїду на заправочку. Заправлюся. І сьогодні будемо їхати до Діми за свинкою. Ось такі у нас сьогодні справи. Сьогодні ми Лена торгує, я до Діми за свиньою, а потім будемо, а потім будемо розробляти на куски, на м'ясо. В общем, працюємо, а ви дивіться. Одного дому є така кормушка, магазинчик. Тут всякі тут, бачите, кормова база, зерно, пшениця, кукуруза. Ось такі у них тут ціни, розценки, дивіться. Сірий пшениця, ячмінь, кукуруза дев'ять гривень кілограм, да?
дев'ять гривень. Да.
Ось так. дев'ять гривень кілограм. Зерносуміш дванадцять.
тринадцять.
тринадцять, то просто не переправив ще, да?
Стара ціна, да.
Стара ціна. Ось так. Бачите, по чому зернова група. А скільки мішок оцього корму?
Все ж разне. Ставив бройлерна лінійка, старт чотири, п'ятсот гривень, откорм чотириста шістдесят, фініш чотириста тридцять.
А, ну ось ж, да.
Ну да.
Да. Ось так. Такі ціни в нас. Ну, ось бачили, які ціни. Ось так. А люди деякі питають: о, а що таке сало дороге? Нічого собі, а що таке м'ясо дороге? Скоро будемо їсти кілограм м'яса за п'ятсот гривень. При такій е, ціні на зерно. дев'ять гривень кілограм зерна любого, пшениці, ячменя чи кукурузи. І це іще, кажуть, не приділ, буде ще дороже. Ось так. Тому треба не свиноводів лаяти і тих, хто, от як ми купуємо свиней, переробляємо м'ясо, да? А лаяти треба трошки аграрії, які гилять отакі ціни. Ось так. Хоча і їх лаяти нема за що. Просто ми не вникаємо в їхню роботу, але якщо все посчитати, скільки стоїть посівний матеріал, соляра, трактора, людям зарплати, людям за землю, за паї, паям, ну, пайщикам віддати, то там теж не мед, там теж не дешево виходить.
Тому що, ну, таке життя, все дорожає, ми ж не стоїмо на місці. Життя йде, і з кожним роком все дорожа і дорожа. Ось так. Ну, їду додому, зараз трошки зайду до свиней, подивимося, що вони там роблять, дамо їм їсти. І будемо, мабуть, чекати Діминого дзвінка і їхати. Так, ну я вже зібрався, їду я до Діми. Трошки побарижничаю, ну а що ж робить? Да, такі ми бариги. Їдемо, за копійки купляємо і на цьому мільйони заробляємо. Да. <clears throat> Що ж у нас там тих витрат, господи, я вас умоляю. Да. Е, трошки побарижничаю, заберу у селянина свиню ні почим, майже за даром. От. Ну, кому цікаво, скажу, а хто дивиться наш канал, той знає. Я беру вообще за безцін свиней, я беру сто гривень за кілограм. Ось, ну, тушкою, поняли? Не живою вагою, а тушкою. сто гривень за кілограм. Ну, десь там є, зустрічається в групах в Фейсбуці, там продам тушку, полутушку, сто двадцять, сто тридцять. Ну, а я ж барига, я купляю тільки за сто. Ну, ось отак. От. Як там один із ізвісних блогерів сказав, не купляйте продукцію у перекупів, у бариг, купляйте тільки у мене і в таких, як я, бо я ж свиней тримаю. Да. Вроді ті свині, яких ми купляємо у людей в селі, да, наприклад, як я у Діми, вроді таке враження, що ну, у Діми це не свині, це не м'ясо, це непонятно що. Да? Ну, як він, він так висказався просто, не купуйте, бо вони там херню вам продають. Ну, виходить, що тільки він тримає нормальних свиней, нормальне м'ясо у нього, а в усіх остальних, ну, свині і м'ясо це просто фігня. От. Ось отак от було висказано одним ізвісним блогером. Так що зараз я поїду побарижничаю до Дімона. Ну і якраз у Дімона спитаю теж думку його, що він думає насчет цього, що в нього виходить м'ясо херня. Ну, ось так. Так, їдемо, їдемо. Виїхав я з дому. Піднімаюсь я на гору. У нас отак виїхав з двору, доїхав до кінця вулиці до асфальта і пішов угору на київську трасу. Ось, зараз вискочу на трасу і по прямой погнав, погнав. Зараз туди назад барига жахне Майже сто тридцять кілометрів. Ну, і все буде добре. Дорога, слава Богу, розтаяла. Вчора була погода просто страшна. На вчорашньому відео ви бачили, яка була дорога, яка була погода. Так, добре, їду. Ну ось, уже так швидко ми дошуршали до Діми, до Нуріка. Діма і Нурік – це два компаньйони, молодці, два хлопці. В місті працюють, в місті тримають господарство, і господарство таке <laughs> чиманеньке. Зараз почну показувати вам, ну, потихеньку, де їхнє господарство. Тут ось на окраїні цього села зараз буде ферма. Буде ферма, де хлопці тримають поголів'я свиней. І поголів'я таке, ви знаєте, я коли зайшов, о, побачив, то я, звісно, був в шоці от такого поголів'я. І там ще й плюс стоять, ось бачите, ферма, то там ще й плюс стоять і бички. Ну, така неманенька територія, неманенька ферма. От оце Діма з Нуріком тримають. Але ми їдемо далі, тому що е, вони як на цій фермі тримають велике поголів'я, також у селі, я так поняв, дві хати і усі е, дві земельні ділянки забиті, ось бачите, ферма йде, забиті е, всі сараї теж свинями. От, ну, сказав Дімон, щоб їхав до нього додому, то значить свинку забиває він не на фермі, а одну із тих, що дома по сараям. Так що ось так, хлопці тримають таке поголов'я, що ого-го-го-го. Куди там всемогущому, який себе возомнив багато чого. Я у Дімончика, привіт, Дімончик. Сінце он ще парує, да? Забрав я свинку, у нас її вийшло ровно сто п'ятдесят кілограмів. Чудово, чудова така свиночка, дома я вам її покажу. Слушай, Дімон, я оце їду і тут розмовляю зі своїми підписниками. Один із блогерів висказався, що не купуйте у перекупів <laughs> продукцію, купуйте тільки у мене або в таких, як я, хто її тримає, тому що вони свою продукцію, тобто вони купляють люд-, у людей свиней, і, і типа їхня продукція це херня, коротше, підтримуйте таких, як я, а не підтримуйте. Ну, тобто він б'є на то, щоб м, у нас не купували продукцію, тому що ми свиней купляємо і наша продукція повна херня.
Абрам Ну, я скажу так. І це мнение буде для багатьох правильним. І багато хто з підписників теж так буде думати. А, по-перше, що таке хімія?
Угу.
Це є добавки, за які люди проти.
Угу. Да.
А, в- а люди, які годують на добавках, вони говорять на чистой дерті. На чистой дерті це коли кукурудза, пшениця, ячмінь, максимум соєва макуха.
Угу. Да. Да. О, ось дивись, у, у нього на щелях бігемоти за сім місяців під триста кілограм.
Все, оце буде, оце буде. Так не буває.
Е,
А, по старим меркам Совєтського Союзу і наших дідів е, свиня виростає сто п'ятдесят сто сімдесят кілограм рік.
Рік.
Це при хороших умовах, кашах і так далі. На дертях, на хорошій генетиці на сьогоднішній день, свиня виростає е, вісім місяців сто п'ятдесят кілограм. Це дуже хороша, супер заложена генетика, хороша. Це на чисто дерті. На добавках буде там двісті-двісті плюс.
Да. Ну ось, ось і, ось і вся відповідь.
І більше, і більше. Да.
Да. Добре.
Тобто, а те, що люди рекомендують і свою продукцію, то кожен хвалить своє болото як може.
Ну да, да, да.
<laughs> Так що.
Я вже колись казав, мама хвалять, люди нас, да? <laughs> Ви мене, я вас.
Да, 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 так що.
Добре, все, Дімон, тобі дякуємо.
І вам.
Полетіли ми домой. Все це будемо розробляти, переробляти, коптить. Ну, працювати, да, і радувати наших покупців твоєю свиньою, твоїм м'ясом.
Працювати. В общем, працювати.
<laughs> Все, добре.
Вона саме, нас, саме справжня у нас.
Да, да, я бачив, я знаю, бачив, да.
Так що
Що реально, Дімон, да.
якість нашого м'яса лаяти ніхто не буде. Так не
Ніхто, от скільки вже брали, навіть я тобі скажу, е, по процесу копчення. Воно не стікає.
е, я скажу.
Даже я тобі скажу, в ящик, в червоний ящик Лена бере свіже м'ясо, щоб продавати вместе з копченням.
Угу.
Воно не стікає. В ящику немає мокрого.
А, я скажу так. Ми почали свиней держати із-за того, що не було де купити нормального м'яса. І тому ми зараз продаємо нормально.
Угу. Да. Поняв. Все, всім пока, Дімон, тобі лапу жмем, полетіли.
Все. На связи. Поехали.
Ну все, я їду додому. Свинюка наша ззаді в багажнику. Ось так ви почули думку е, і слова свиновода-аматора. Ось. Так що закругляємо ми цю тему, тому що, ну, не настільки він такий авторитет, щоб про нього розмовляти. Так, добре, їду я додому. Мені подобається, що молодець староста села, дороги розчищені, дороги чистенькі, і на обочинах насипані пісок, кучки піска, і такі стоять палички з такими красними, черво-, ну, червоними такими ленточками. Щоб в случаї хтось забуксує, можна було поняти, що під тією ленточкою червоною, під паличкою є Пісочок. Зараз я вам це покажу. Ось такий чудовий вид, бачите? З одного села в інше село. А ось, бачите, такі палочки стоять, кучі лежать. Не знаю, видно, ні. Ось, бачите, це те, про що я вам говорив. Я таке вже десь зустрічав, але дуже рідко. Ось бачите? Але дуже рідко. Але тут є і дорога почищена, і видно, бачите, що на обочині лежить сніг, ось опять пісок з паличкою, що дорога чистилася. Ох, який ставочок. М-м-м. <clears throat> Аж кортить, щоби став, стала крига і вийти порибачити. Не ставок, а просто пісня. Такий неманенький розлив. Чудовий, гарний. Тут теж, ось бачите, пісок, палочка. Ну, в общем, і дорога гарна, і село ухожене. Староста молодець. Ну, а ми їдемо. Зараз вигрузимо і тут по селу, бачите, теж палочки з пісочками. А ми їдемо додому, зараз вигрузимо нашу свиню на стіл і поїдемо за Леною. Пора вже їй додому. Робочий день у неї закінчується. Бачите? І по селу теж палочка і пісочок, бачите? <clears throat> Не тільки на підйомах і спусках. Добре. Це дуже добре. Тепер точно узнаю нашу зиму. Ви бачите, то вчора сніг, позавчора сніг, вчора мокрий сніг, сьогодні дощара он лупе. Дворники на второму положенні махають, не виключаючись. Ще ось хтось когось тягне. Чи це так потихеньку їде, чи хтось когось тягне. Ось така погода на Україні у нас, в Дніпропетровській області, в кінці <coughs> року. Ось так. Да, тягне. Ну, я дома. Ось така потужна, гарна така свиночка. Шабай приїхав, привіз додому. Да, зашабаячив. Такий ось підчеревочок гарнесенький. Да. Сальце таке теж є чудове, бачите? Ах, як соломка пахне.
Ну і Шабай за цю свиню віддав п'ятнадцять тисяч гривень, бачите? От. А якби я її купував живою вагою по п'ятдесят, да? Ну от і дивіться. За скільки би віддав би Діма її, скільки б він на ній за-, заробив би, якби віддав живою вагою по п'ятдесят. Та ні скільки, що потратив, те б. А так я вважаю, що ціна сто гривень за тушку, за кілограм, це нормальна ціна. Можете порахувати самі. Хтось там хоче сказати, та в нас он беруть по сімдесят, по шістдесят п'ять, та може у вас і по триста беруть за живу вагу, не знаю. У нас п'ятдесят і більше ніхто не дає. Так, все. Їду я по Лінусю, забираю Леночку, привозю додому і ми починаємо працювати. Починаємо розробляти все по кусочкам, по запчастям. Є вже замовлення і вони продовжуються. Так що, хто хоче успіть до Нового року, будь ласка, як свіже м'ясо можемо заморозити, вам відправити, так і сало можемо вам засолити і відправити, а можемо і не солене, як ви забажаєте. Так же само, ви знаєте, нашу продукцію копчення, теж вона є. Все, на цьому буду заканчувати сьогоднішній відосик. Буду заканчувати, тому що роботи дуже багато, не буде коли вже знімати. Дякую вам, що з нами, що підписуєтеся, що дивитеся, що ставите лайкоси, пишете коментарі. Дякуємо вам за це все. Показуємо, як ми живемо. Нового, може, нічого і нема, але що маємо, те маємо. Все, на все добре, всім пока.